Вітаю! Запрошую вас до подкасту «Смак життя». Мене звати Інна, і цей подкаст – це віконце в моє життя, де кожен момент – це смак мого світу і ритм мого серця. Е, дуже романтично, правда? <laughs> Е, наразі я живу в Берліні, і е, Німеччина – це вже десята країна, де я живу. Коли я е, почала подорожувати світом, е, то не було взагалі е, іще соціальних мереж, тож я вирішила двадцять з лишком років по тому, я вирішила наздогнати, е, наздогнати час і розповісти про все, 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 що трапилось за цей час. Але не чекайте розповідей про Берлін, принаймні не чекайте багато розповідей про Берлін, тому що я скажу вам відразу, це не місто моїх мрій. Далеко від цього. Замість цього ми зануримося у мої емоції, відчуття, минулі пригоди і плани на майбутнє. Тут ви почуєте про мої радощі та невдачі, різні подорожі світом, ритми танцю та музики і, можливо, моїх творчих пошуків. Я розкажу про свою міжнародну пригоду у десятьох країнах, а також про це, про те, як я сприймаю і переживаю світ навколо, включаючи події в Україні. Це не просто подкаст, це така собі подорож в моє особисте життя. І якщо ви готові зануритися в мій світ, то давайте почнемо. Почнемо подорож цим шляхом. І сьогодні я хотіла поговорити про досить банальне і небанальне, як знайти радість у повсякденному. Я проходила через різні етапи життя, де я відчувала себе на коні і де я відчувала себе на землі. <laughs> Чи як там кажуть, на щиті, чи під щитом, чи з щитом. І е, незважаючи на різні перипетії е, життя, на різні обставини життя, зараз я відчуваю себе досить сильною, і всі ті пригоди, і всі ті невдачі, які склалися в житті, вони мене не зламали, а зробили мене сильнішою. І один дуже простий рецепт для цього я знайшла кілька років тому. Десь два з половиною роки тому я була продіагностовано, мені, в мене знайшли рак молочної залози, і я проходила повний курс лікування.
включаючи хіміотерапію з операціями, з променевою терапією і всім на світі. І, ем, якщо чесно, то це був один з найважчих періодів мого життя. І саме в цей момент я знайшла одну фішку, яка мені допомагає і по сьогодні. Про це я чула уже давно від багатьох людей, але цей рецепт я ніколи не, не вживала для себе самої. І ось, коли я проходила через хіміотерапію, я стала робити що? Я стала писати такий собі gratitude journal е, з подяками кожному дню. Е, увечері я запитувала, записувала в невеликий е, щоденник п'ять подяк за те, що сталося зі мною в день. І якщо на перших порах мені було важко згадати і навіть витиснути, вичавити себе ті речі, які складали позитив мого дня, чи за які я вдячна, то з часом мені стало легше і легше знаходити такі моменти. А зараз, уже два з половиною роки по тому, перша річ, яку я роблю, <laughs> це я пишу в свій щоденник. Цей день буде класним, тому що. Тобто я починаю свій день з подяк. Я зразу намагаюсь думати про те, чому мій день має бути класним і що має статись для того, щоб він був класним. Наприклад, на самому початку, коли я тільки починала цей, такий цей щоденник подяк, я писала, наприклад, я вдячна за сонце, я вдячна за те, що е, мене не тошнило в день. Це, знову ж таки, під час хіміотерапії все траплялося і досить невесело було. Я казала про те, що я вдячна була за те, що прожила ще один день, що, в принципі, і так є небагато, ну, тобто немало навпаки. І ем, те, що я, наприклад, писала сьогодні вранці, я писала про те, що сьогодні мій день буде прикольним і класним, тому що я запишу свій перший подкаст українською мовою. Тому що я е, приберу у своїй квартирі, тому що я прочитаю кілька сторінок е, в одній дуже цікавій книзі, і тому що я піду увечері на йогу. Ось такі моменти, вони задають е, тон на цілий день, принаймні для мене, і е, я прямо чекаю на всі ці події, чекаю на те, щоб е, все це зі мною відбулося. І е, скажу так, що так, час від часу мені не дуже хочеться щось робити, якісь бувають дні, коли сонечко не світить, хмарки досить низько висять, сірі хмарки висять у берлінському небі, і хочеться просто забити на все і нічого не робити. Але коли я вранці пишу про якісь події, які я планую потенційно на день, в мене з'являється такий запал їх робити, що е, оця вся така негативна енергія і е, в'ялість тіла, важкість е, з голови і з очей, вона е, знімається, і я просто несуся, вриваюся в кожен день і роблю те, що в результаті робить мене щасливою. І потім, коли я сідаю ввечері е, писати до свого щоденника, я згадую все те, про що я думала вранці, і дуже часто ще щось траплялося. Чи я звертала увагу ще на якісь моменти, які мене надихали і які надають мені енергію на вечір, на думки перед тим, як йти спати. Ще одна цікавий, один цікавий момент, коли ем, оцей журнал, ем, чи як це, щоденник вдячності я пишу, ем, я ав-, не автоматично, а я ем, заряджаю свій мозок на те, щоб е, приділяти увагу незначним невеличким речам і надавати їм більше уваги, ніж вони того варті. Наприклад, до того, як я писала цей щоденник вдячності, я могла просто пройти повз якесь гарне дерево і не помітити його. А коли я тільки починала е, щоденник вдячності, я прямо намагалася зловити те, щоб собі, що собі записати в щоденник, тому що мені на початку здавалось, що нічого в моєму житті не відбувається такого, на що варто звернути увагу. Е, у мене був бляха-муха рак, я проходила через цю жахливу хіміотерапію, мені не хотілося продовжувати, тому що е, я проходила через жахливі етапи, і моє тіло проходило через жахливі, е, ну, муки, напевно, можна сказати, страждання. Е, і кожен день я прямо шукала, що ж можна записати в мій е, щоденник вдячності. І оп, наприклад, окей, напишу про це дерево, напишу про це сонечко, напишу е, про оцю усміхнену пару, яку я побачила на вулицю. Ем, і що я хочу сказати, що ем, коли спочатку я змушувала себе знаходити такі речі, то день за днем я просто, дивлячись на людей, на речі і на події, я стала в них бачити набагато більше, ніж до того, як писала свій щоденник вдячності. Тобто в мене, у мене створилось більш усвідомлення, які, якими гарними і особливими можуть бути речі. І ось це така головна думка, яку б я хотіла сьогодні донести про те, що ми можемо знайти надзвичайне у абсолютно звичайних речах. Можна подивитись на, е, на ручку, яка стоїть у вас на столі. Це звичайна ручка, якою ви пишете. І нічого б, здавалось, немає такого особливого в цій ручці. Але, можливо, ця ручка у майбутньому напише вірш, або зізнання у коханні, або, можливо, у минулому ця ручка писала якісь важливі для вас рядки, важливі для вас слова. І від простої, звичайної пластикової ручки вона перетворюється в інструмент магічний і надзвичайно специфічний. Тож, домашнє завдання для кожного і для кожної – просто зараз подивіться навколо себе і знайдіть якийсь предмет, або, можливо, людина, це, можливо, тварина, чи, можливо, якась подія, яка розгортається перед вашими очима. Вона може бути дуже банальна, але знайдіть в ній щось таке, що робить її надзвичайною. До наступного включення. Па-па!